А крім того, що тут класна форма, м? І сучасна, і підійде на обличчя, і підтягне обличчя доверху, все тут враховано. Так це ще й хамелеони. Зараз буду їх темнішати. М? І вже не яскраве сонце. Дивіться наступні кольори. Це, наприклад, на вечір або на осінь. А це, оп, вийшло сонце. А ви готові? Наступний колір. А ось, якщо хочеться чогось незвичайного. Пішли темнішати. На сонце вони ще цікавіше. Наступний колір. Тут повністю чорна оправа, коли хочеться чогось контрастного. Пішла темнішати. І ось вони максимально затемнені, такі контрастні. І якщо ви не звикли вдягати сильно чорні окуляри, спробуйте підтримати їх або сумкою, або взуттям, або чим, чимось знизу чорним. Тоді вони будуть набагато краще виглядати. Наступний колір. А ці окуляри, вони ще гарні для ночного водіння. Тим паче, що днем вони будуть сонцезахисними. І ще один колір блакитний. І ось як вони будуть виглядати на сонці. Дуже корисна річ.